Всім привіт! Мене звати Карина Карі. І сьогодні я хочу поговорити, бо мене переповняють емоції. Я просто дуже сильно роздратована, тому що відчуваю емоції несправедливості. І якби я все це логічно розумію, що все справедливо по божественному порядку і так мало статися і так далі, але тим не менш, якщо емоції мене переповняють, значить можна на цих емоціях надихнутися і зробити відео. Відео про те, що дуже важливо розрізняти, де гарна маркетингова упаковка, а всередині пустишка, а де дійсно якісний продукт. А я про людей. Я буду зараз говорити про чоловіків, але тому що я жінка, але в принципі це стосується обох статей, як чоловіків, так і жінок. Так от, зараз, особливо коли дуже розвинені соціальні мережі, і фотографії, і відео, особливо з цими всякими ретушами, фільтрами, масками і тому подібне, всі просто поголовно створюють прекрасний, супер крутий, гарний зовнішній образ. Тим не менше, поміж того, що багато людей використовують інстаграмні фільтри, фотошоп чи там інші просто прості програми, є таке поняття, як фотошоп, створення іміджу вживу. Нам про це розповідають стилісти, що можна за допомогою зовнішнього вигляду створити перше враження, яке ніколи не зможете ви потім змінити і так далі, бо завжди запам'ятовується перше враження. Ну, по-перше, я з цим не погоджуюсь, тому що іноді я не пам'ятаю, яке було перше враження в мене від людини, якщо вона дійсно не була там супер яскраво вдягнена, так? Але не про це. Про те, що люди, бувають, створюють образ так за допомогою одягу, про те, що вони класичні, вишукані, і за допомогою фотографій передають цей свій образ. Потім, коли вони приходять на живу зустріч, на першу, другу, третю, вони все ж знову тримають цей образ і цей імідж. І все це досить добре було б, якби цей імідж зовнішній та ця картинка, яку несе людина, відповідав внутрішньому стану. І це не просто акторська гра з гарним костюмованим актором. А складається наступна ситуація дуже часто, що людина, коли вона виходить назовні, вона створила цей образ дуже гарно і вона в нього дуже гарно вживається, але коли ви вже переходите з людиною на зовсім інший рівень комунікації та конекту, ви починаєте бачити, Відхилення. І що в нормальному житті, там вдома, наприклад, людина сидить і там чавкає, <laughs> ну, <laughs> нічого в цьому теж зазорного немає. Але до того, що людина в нормальному житті, побутовому, зовсім не така гарна і класична, як вона хоче здаватися перші там декілька зустрічей чи перший якийсь певний час. І дуже важливо завжди бути уважним, особливо жінкам, і дивитися на чоловіка не з точки зору зовнішнього показу, а з точки зору його дій. Причому чоловіки теж так роблять з жінками, ті чоловіки, які досить розумні та досвідчені, вони створюють такі умови для жінки, щоб вивести її із нормального стану рівноваги, тобто десь вивести її на емоції, десь її роздратувати, десь її спровокувати, десь провести якусь маніпуляцію і подивитися, як вона себе веде. Чи психічить вона, чи накидається з якимись там образами і нецензурною лексикою, чи стає вона, там, не знаю, може плакса, а може там, ну я не знаю. Тобто вони дивляться на реакцію людини в несподіваній ситуації. Не в ситуації, коли людина заздалегідь підготувалась і все якби йде нормально, а в ситуації стресу чи чогось неочікуваного. І тоді проявляється справжня людська натура. Але знову ж таки, щоб перевірити людину, все ж треба дати якийсь певний час, щоб дойти вже в довіру і дойти до певного якогось взаємного комфорту в комунікації. Тому тут є два посила у мене. Перший посил – це до людей, <laughs> які вступають в комунікацію з таким гарним фасадом. І вони ще не знають, чи це тільки гарний фасад, чи там дійсно є щось за ним. Не піддаватися на гарну картинку і бути досить уважним. Що значить не піддаватися? Не зачаровуватися, не давати завдяки цій гарній картинці великий кредит довіри. Да? Якщо ви клієнт у банку там якийсь місяць, навряд чи вам дадуть кредит на $1 мільйон. Да? Вам потрібно довести цьому банку впродовж певного часу, що ви платоспроможні. Так? Так само і до людини. Не потрібно давати їй кредит довіри відразу і там вірити, що вона просто свята. Не потрібно, звичайно, і там прискіпливо до всього ставитися і думати, що зараз та щось там і учворить таке негодне. Ні, і цього не потрібно робити. Просто треба бути в здоровому, адекватному, спостерігаючому настрої. І слідкувати за діями безпосередньо в різних ситуаціях. Це перший посил, так? Тепер другий посил до людей, які дуже сильно сфокусовані над зовнішнім фасадом.
Є така гарна книжка, яку я не читала, але назва дуже крута. Стівена Кові. Вона називається «Быть, а не казаться». Тобто бути, а не здаватися. Будьте тією класичною особистістю, яка цінує класику не лише у зовнішньому вигляді, а й в манері поведінки, в своїх класичних інтересах і тому подібне. Будьте відповідні тому, що ви транслюєте. Не транслюйте тому, що ви знаєте, що так круто транслювати. Тоді ви багатьом людям сподобаєтесь. А транслюйте так, бо ви цим є. А для чого? Для того, щоб, по-перше, не розчаровувати інших, хоча ви можете казати, ну, яка мені нахрен разниця, типу, розчарувалися вони та й розчарувались, Бог з ним, да? Там я, допустим, на короткострокові якісь терміни своє там отримав. Добре, якщо це ваша стратегія, окей, вона може спрацювати в короткостроковому. Якщо ж ви хочете чогось більшого, ви хочете від людей набагато більших відносин, в плані по масштабу більших, глибших, то вам потрібно працювати над своїм наповненням і не обманювати людей своїм гарним фантиком. Тому що рано чи пізно, а якщо ви стаєте в комунікацію з досить розумною людиною, то це швидше станеться, ніж пізніше, вона вас розкусить. Але тоді вже дороги назад не буде. Бо, скажімо, якщо розумні люди розчаровуються, вони вже назад в ту саму какаху не вступають. Вони рухаються далі. Прощають і прощаються, знаєте? Тому, і ще раз підкреслю, два меседжа. Перший меседж. Слідкуйте за людиною на протязі певного часу і слідкуйте за діями. Особливо, якщо це чоловік, то головна мова чоловіків – це дії. Має бути, а не бла-бла-бла. А якщо ви жінка, то жінка гарно проявляє емоції свої в стресовій ситуації. Так от, якщо її спровокувати, можна подивитися, як вона себе проявляє. І другий меседж – це те, що не думайте, що можна зацепити на довгостроково лише зовнішнім виглядом. Для того, щоб на довгострокову якусь стратегію будувати, потрібно мати ще й внутрішнє наповнення. А це вже набагато складніша робота, ніж просто зовнішній фантик. Добре, мій меседж закінчився. Посилаю цей меседж із внутрішнього бажання всім бути чесними, як з собою, так і з іншими. І не дуріть себе, що ви такі красиві, тому що ви такі красиві на фотографіях. Ніфіга, треба бути чесними і іноді віддати собі адекватну оцінку, що, ну да, корчу із себе когось класного, але давайте по чесноку, ну таким я не зовсім і являюся. Цьому нічого нема поганого, це просто вказує на зону росту. Па-па!